Привіт, друзяки! Всіх вітаю, з вами всегда я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати прикольну игрушку, як таку игрушку, як Spider Monster. Ця игрушка типа того, як Паровоз Чарлі, знаєте, є така на ноутбук, на компи игрушка. Хоррор. Также тут є, друзяки, мультиплеєр, игрушка реально класна, я ось її скачав, в Play Market оцінка 5 із 5, наверное, ну, зашибическая оценка, а висока дуже. Нажимаємо play, вибираємо синглплеєр или мультиплеєр. Одиночна игра или, так скажемо, з реальними игроками. Я буду грати одиночно. Так, друзяки, вибираємо нашого персонажа, ось нажимаємо сюди, можете вибирати, бачите, такі тут заблокироване, можна брати пол жінка, чоловік. Ну, у мене чоловік. Так. Також можна, друзяки, ім'я написати, але я поки що не буду. Нажимаємо play і зараз, друзяки, у нас переносив игрушку. Там, де ми будемо на своєму паровозі фігарити паровоза, так скажемо, монстра.
Це Андрій з Києва. Він щойно зайшов.
Наші друзі, тут після кожної входу в ігри і виходу є реклама. Так, ось ви бачите. Ось наша берлога. На дворі, як завжди, ніч. У нас немає нічого. Так, ось сходинки, спускаємось на низ. Все, друзяки, наш паровозик. Наш прикольний такий жовтий. Ось ми можемо відкрити. Дивіться, відкриваємо і будемо зараз виїжджати на охоту. Також ось око є таке, нажимаєте, оглядуєтесь назад. Так, ну, друзяки, все, заходимо сюди. Можна присідати, стрибати. Стрибаємо, хопа. Так, заходимо, дивимось. Так само, друзяки, як і в оригінальній игрушці. На компи тут у нас теж є, дивіться. Пулемет. Фігарять зашибічесько, вони теж перегріваються. Також у нас тут є оружие, яке ми можемо брати. Тут можна улучшати свою цю, що знайти, але щоб його улучшати, нам по любасу треба шукати такі самі матеріали, як це, як його. Матеріали, мусор шукати, друзяки, і улучшувати наш паровоз. Так що, друзяки, щоб не трендіти більше, є тут ось задній хід, передній і стоп-кран. Також, друзяки, у нас є ось, дивіться. Прикольно сидить. Так, ну коротше, погнали, друзі. Все, відправляємось. Так, друзяки, тут треба акуратно, бо тут даже цей паровоз довбаний, який може нас ухайдохати в будь-який момент. Ви бачите, тут є хпшка поїзда і моя.
Так, ми вже виїжджаємо із нашої бази, друзі. Поки що, бачите, нічого не видно. Але він може появитися в будь-який момент. Так що, друзі, я вам покажу, який він стрьомний, падло таке. Игрушка реально класна, так що можна пограти разом із друзями і з рандомними людьми. Добре, що ж таке додали. Опа! Це мені показалось, чи щось було? Це мені показалось, походу. Блін, стрьомно, друзяки, от одному грати все ж таки. Так, ви бачите, тут є здання всякі, тут можна встановлюватися, шукати по мусор. Опа. Боже, друзі, це що таке було, ви бачили? Тільки щось блиснуло, я чуть не пересрав. Блін, стрьомно цю ігру, однако, грати одному. Лучше все-таки онлайн з друзями. Так веселіше. Це як його голосовий чат, да. Так, дивіться, що тут робиться, боже, який паровоз, чат, що це? Це не паровозик, це якийсь перегрілась пушка. Надо його злякати, друзі, надо його, блін. Хпшки мало, зашибись. Де він? Де він дівся? Він отповз. Ой-ой-ой, давайте, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Давайте здамо назад. Давайте назад. Назад давай. Стоп. Ну, зашибись, друзі. Приїхали, однако. Давайте ми зайдемо наверх, подивимося, що тут у нас є. Може, тут якийсь мусор є, можна обновити, чи ХП якусь, чи це те саме. Ми по кругу проїхали, чи тут карта маленька, не знаю. По любасу, що тут карта мала, а що у нас є тут? В рюкзаку нічого у нас немає. Ну це фігово, друзі, це фігово. Я думаю, друзяки, ви зрозуміли, яка игрушка це. Вона реально класна. Якщо хочете, можете скачати, пограти. Игрушка цього стоїть. Ну, друзяки, з вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзяки, до зустрічі. Ще пограємо цю игрушку. Тут, я так розумію, сюжету у нас немає, просто так игрушка для развлекаловки. А може, даже є. Ну, будемо бачити. Так що, друзі, якщо хочете, скачуйте. Якщо не знаєте, де скачати, ссылочка буде внизу під відосом. Мій телеграм-канал, там напишете, я вам розкажу, все розповім, що до чого. Ну, думаю, все зрозуміло. Всім, друзяки, до зустрічі, з вами завжди був я. Всім па-па і доброго настрою.